Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Ну що, всі завжди запитують, де ти там що купуєш, насіння сої, там добрива. Значить, приїхав якраз до Сані, YouTube канал АгроФоп. І зараз, значить, покажемо, що в нього є в наявності, що по засобам захисту рослин, що по добривам, що по гербіцидам, що по абсолютно по всьому, по цінам. Ну і покажу, значить, що я взяв в нього. Тому, якби, заходимо. <laughs> Так.
О, да, привіт.
О, тебе тут. Привіт. Тебе тут кабінет уже такий моднявий.
Да, ми вже трошки це, <laughs> як кажуть, ожили, трошки в нас культурно стало.
<laughs>
Можемо тепер документи пописати, там, да, накладні виписати.
Да, накладні уже все. Все чітко. Ні, ну це рівень уже, це якби тут уже.
Ну да, а то на коліні вже надоїло писати <laughs> накладні це.
Да. А тут що там все у тебе тут?
А це ж ми фасуємо, це ж фасовочний цех поставили разний цей.
Ага.
До речі, хто хоче у нас сіяти гарбузики, є хороша пропозиція по гарбузах.
Ага, да, тут ось.
Да, разний калібр. Є там восьмерочка, десяточка.
Да, тут буряк ось є.
Да. Да. Ну, буряк це таке, на городи хлопці беруть, на магазини.
Люцерна. Так, що це тут? Горох.
Ну, горох це так, як сидерати, в принципі, можна.
Да. І добрива ж ти почав фасувати вже, да?
Да, добрива, да. Начали лінію відкрили фасовочну.
Угу.
Отакі. Розробили бренд. Все, зробили це, зареєстрували, все чітко зробили.
Да, все.
Зараз покажемо.
Да, трава ось є, бо
Трава, та там. То на магазини чисто це. Але кому газон посіять.
да, є даже от фасовочні по кілограмах кукурузка. Голосіївська, там, хотин.
Да. Ну, ми чисто на магазин це все фасуємо, бо дівчата вже замахались ковшиком його <laughs> мішати.
<laughs> Да.
Так ми при цей фасовочний апарат поставили і тепер на магазини фасуємо.
Ну да, ну конечно, тут ти знаєш, тут набагато зручніше, ніж там.
Ну, звісно.
Тут і територія, і воно спокійніше, і культурно все.
Ну і машина зайде на вигрузку. Є же шкара десь є, треба розвернутися.
Ну да.
Зараз двіжуха почалася трохи, всі ж проснулися. І всім все давай, і всі бігом все давай, і в один момент, ну як обично, то і не вистачає часу реально, щоб писати відео.
Весна, весна. <laughs> Да.
Хорошо, що ти хоч за полем дивишся, та мені фото скидаєш, так мені хоч приємно цей подивитися, що там робиться.
100%. <laughs> Да, так що всі пишуть, як гірчиця. Нормально, за гірчицю дивимось там, да.
Та нормально посходила, слава Богу. Да, ще за це попланували, може там касу внесемо по вегетації, подивимося, як там воно.
Зійшла, все чітко. Може, штригельної там пройдемо, ну будемо дивитися, да.
Може штригнемо, ну да, будемо по факту вже дивитися це. А так культурно, ну, зайшли, пообщалися, посиділи, каву попили.
Да.
До речі, да.
Да. Є ось кавомашина.
Хто хоче, да, кавомашину приходьте.
Да, Саня пригощає.
Є добра кава, класна, купляємо.
<laughs> Да.
Так, ну пиши, там по нашим цим подивимося.
Так. Що там Саня нам наготовив уже?
Так, те, що ти там приготовив, ми тебе все порахували, все виписали.
Так, підготовив, я тобі підготовив протруйник.
Ага.
Так, в цьому році популярний у нас протруйник Кватрофос. Це він іде чотирьохкомпонентний.
Ага.
В принципі, ціна якість оптимальна.
Ну да, согласен.
Да, получається, він іде в ньому і на сою. Так, хтось мене визиває, ну зараз говорити не будемо.
Ага. Соя, ячмінь, пшениця.
Ну да, ну взагалі він чотирикомпонентний, тут хороший склад і оптимальна ціна. 3600 це на 5 тонн за голову хватає. Може на 6 розтягнути, якщо чесно.
Да, та хватить його.
Це. Інокулянт бажано не мішати з ним, то що, як показує практичний досвід, інокулянти в нас, вступаючи в дію із хімією, вони втрачають свою якість до 30%.
Свою дію, да, согласен.
Да, саме краще це в нас ось я тобі підготовив.
Ага.
Є на торфяній основі інокулянти, це йде 10 у четвертій ступені ця бактерія 1,4.
Угу. Ага. Різофікс.
Да, він нічим не уступає хістіку, і ціна питання 1600 на півтони. Как би це. Ще буде ензимовський, там чуть-чуть він дешевше буде, але там буде 10 у другій ступені бактерія.
Угу. Угу. Так, поняв, є це.
Так, тепер у нас ідуть бор, я тобі поставив.
Ага, є бор.
Да, 150-й бор, прилипачі, кайт, 150-й бор.
Так, це тут бор. Бор. Ух ти, тут, коротше, важкий, да.
Ну важкий, там кілограмів 27 десь тако є. Да.
Дефендовський є. 14 бору, 4,6 азоту.
Ну, азоту там, в принципі, небагато треба це. Так, що тобі поставив ще? Канонірдо, інсектицид по 150 грам.
Інсектицид, да.
Це на протруйку тобі зерна, це стимулятор роста.
Ага, есть.
Там з розрахунку пів літра на тонну. Оракул насіння, вся табличка Менделєєва.
Угу.
У ній є.
Угу. Все прямо туди у.
Да, щоб на насінинки в нас для старта було у нас мікруха якась.
Да.
Да. І в тебе вже зернинка стартувала і починає корінці пускати. То, в принципі, хороша вещь. Уже провірено нормально. Фунгік непоганий.
Ага, Альфа Смартагровський, да.
Да.
Хороший. Він чисто там, називається, на соняшник, по-моєму, да?
Він на соняшник, але його можна і на сою. Він такий універсальний. Тут іде этот самий.
Ага. Три діючих
Да, тіофан метило, це дуже м'який, класний.
тебуконазол там, да.
Да, тебуконазол і що там ще? Мікробутін лін.
Міклобутаніл.
Ну, да. Ну, коротше, така штука.
Ага. Ну, в принципі, да.
Отаке є. Так.
Грандстар ось теж.
Гранстар це обичний, в принципі, робочий. 50 грам його соняшник тримає без проблем.
Да.
Прилипач дать з розрахунку 100 грам я рекомендую. Ну, Віталій каже, що 150 набагато краще.
Я 150 даю і спокійніше сплю.
Да. Да. 150 це на 100 літрів води, запам'ятайте. На 100 літрів води розрахунок цей.
Да.
Так, ну а так у нас, в принципі, все є.
Так, що тут ось?
Є що вибрати. А, до речі, я тобі ще піногасника не пропонував. Це новинка вийшла, піногасник.
Угу.
pH-коректор міг би тобі туди поставити. Ну, я думаю, в тебе вода із річки, то тобі не потрібно.
Да, у мене річкова вода, то в принципі.
До речі, з річки вода набагато ефективніша, вона йде нейтральна pH там, і раундапи, і вона тепла, і раундапи там дуже хорошо працюють.
І температура.
А там, де ви берете із скважини, то обов'язково додавайте лимонна кислота або pH-коректори.
Да.
Так, це протруйник, це тіометоксан, аналог круїзера.
Да, тут протруйники. Ага.
В принципі, непогано.
Ага.
Ну, бори є і в великих, і в маленьких бори є.
Да.
Да, без проблем. Є у нас ще Астарх, це типа Харуми, який залофоп 125 на соняшник.
Хізалофоп. Угу.
Потім, да.
Ну, тут там мікруха, бори, там оракули.
Потім гліфосати різних у нас найменувань. Є на калійній основі, на обичній основі, який використовуєте, такий є.
Є від дешевого до дорогого, будемо так казати.
Да. Є оригінальний Roundup Max, зараз покажу.
Саме. Да, я взяв Roundup і взяв Альфа Смарт Агровський цей Отаман Екс.
Да, Roundup Max ти взяв, да. Отаман Екстра. Ну, Отаман Екстра по тому році, ну, продалося його там чимало, і отзиви були класні.
Да.
Потім вже як там був перерив, і друга хвиля пішла, його не було. Кажу, дай мені отой зелений, він дуже класно мені сподобався.
Угу.
Ну, реально. Хорошо пішов це.
Да, по соняшнику буду сіяти сою, буду використовувати Roundup, а по кукурудзі сою, то буду використовувати Альфа Смарт Агровський препарат.
Да, я тобі ще комазона не поставив, ну він чуть-чуть попозже буде. Я там проплатили ми 300 літрів комазона по Альфі, там ціна буде нормальна.
Ага. Да, в кого, значить, є питання по хвощу.
Да. По хвощу, або якщо ви провтикали, у вас лобода вже в коліно, то по-любому треба додати комазона, або Хармоні ось тут є. Отаке Хармоні.
Угу.
Ну, ціна копійки, 300 гривень виходить у нас на там по 5 грам.
Ну, тут 100 грам ось у цьому.
Да, це на 20 гектарів. На 20 гектарів. 300 гривень — це невеликі гроші.
Та це да, це взагалі.
Прилипач полюбе в раундапи, треба однозначно. Хармоні додаємо вже, як кажуть, по цьому, по бур'янах дивимося. Якщо перерощі і є проблема з лободою, то по-любому треба контролювати.
Ну да.
Це ось привезли ми такий сухий раундап, це новинка.
Так, сейчас. Ага. Ага.
Отакий. Це гектарна норма. Ну, не гектарна, його, в принципі, треба, як Фелікс він іде, 150, 1,5 кіла на гектар.
Угу.
Тут кілограм.
Угу.
Це десь 70 соток. Ну, в кого є і маленькі ж ділянки, по городах і все.
Ну да, в принципі, да.
Ну, то тема інтересна. В принципі, трошки взяли.
Да.
Було. Собі на те саме, на горчичку я собі припас отаку бадягу.
Да, питали гірчицю чим обробляти.
Прикольно. Да.
Ось препарат.
Клопіралід, на основі клопіраліда.
Да, дві діючих речовини.
Відіючих, розход там його мінімальний.
Да, 350 грам на гектар.
До речі, хтось мене питав там, яка затрата була по горчиці. Я підняв накладну, вийшло на 18 гектарів 6400.
6400 гривень.
18, 18, 18 гектарів. Ти представляєш?
18 гектар. Да, це да.
Це взагалі ні о чому.
<laughs> Це взагалі, да.
Да, так що можна, в принципі, на горчичку теж. Ну, подивимося, як вона себе покаже.
Да.
Да.
А там уже весь процес, якби будемо старатися показувати.
А там буде видно. Да, хорошо, що ти наблюдаєш за нею, а то ж мене ж там капець.
<laughs> Ну це да.
Ще ж рвуть мене на запчасті.
По цьому, що там, по фунгіцидам, он, дефендовські.
Фунгіки, це інсектициди, фунгіциди на тій стороні.
Ага, інсектициди, да.
Ну, в принципі, тут не все ще показано, у нас ще ничка є, так що.
Да, ще
Гербіки на кукурузу є, там ціни просіли нормально. Там, допустим, гектар на 10 буде стоїть вам 3600.
на 10 гектар 3600 це.
На 10 гектарів. Да, це Пріма китайська і Міводар, ну теж кукравітовський.
Гектар 360 гривень.
Да, ну це, блін.
Це, да, це якби.
Да, якщо хочете, там є проблема з лободою або з якимось підмаренником, цей тоді додаємо туди ще римсульфурона. Римсульфурон і прилипач.
Да. І буде чітко.
Або того самого фруасулама. Ой, не фруасулама, це забув це.
Харума.
А, Харуми.
Чи не, підожди, Хармоні, Хармоні.
Хармоні, да. Хармоні. Це. Так що такі в нас справи.
Так, тут, в принципі, там трибенурол метили стоять, там фунгіциди, інсектициди, там.
Ну, по чуть-чуть є, да. До речі, ось ще це тобі ж колись давав вже теж таку фігню.
Да, це гумат.
Да, гумат, да.
Гумат.
Він теж класно працює, але його треба змішувати правильно. Бо коли як ви засипете його відро і зайдете водою, то він комками зіб'ється. Треба набрати
Поступово розтворяти його треба.
так, його потрібно набрати в каністру літрів 10-літрову каністру, 7 літрів води, 8, засипати його, розмішати, на ніч оставити.
Угу.
І потім воно, да, і вона потім на слідуючий день дуже класно себе це показує.
Щоб він розтворився. Угу. Так, по цим, по.
Йолки-палки. Не дадуть поговорити.
Да, ой ти йо-моє. По ціні на гліфосати.
На гліфосати, ну дивіться, популярна тема.
Значить, дуже популярна тема.
Стандартні гліфосати 480 ізопропіламінка коштує 3000 гривень, образно кажучи.
Угу.
Це у вас виходить 6-7 гектарів, можна накрити спокійно.
Угу.
Розтягувати на 8-10 я не рекомендую.
Нема сенсу.
Нема сенсу. Обичні ізопропіламінка 3 літра, калійні 2 літра. Якщо є забур'янені площі, 2,2 можете сміло лить, соя видержить по 3 рази за сезон можна це. Вона видержить до 9 літрів гліфосада без проблем.
Да, я із свого досвіду скажу, що на сім'ядольку я виливав 2,5 оригінального раундапа на сім'ядольку. І все витримало.
Та витримай, сім'я долі витримують без проблем.
Да. Це просто, ну, хто боїться, бо тому що в цьому році буде дуже багато сої посіяно. І...
Да, сої буде немерено посіяно, просто немерено.
Да.
Ну ми раундапами вже запасуємося, так що це нормально.
Да, все є. Номер телефону буде якби в описі, всі контакти, тому і новою поштою ти ж відправляєш, якщо треба.
Да. Та без проблем. Да, відправляємо на ложки, на це рахунки виписуємо, на ФОПа можете платити, щоб на новій пошті не переплачувати.
Все, да. Все є, все
Да.
То, в принципі, ну, ми працюємо в офіційному, да, виписуємо. У нас навіть по ПДВ деякі речі ми можемо закрити. У мене партнер з ПДВ працює.
Да, тут, значить, по гербіцидам. Куди ми зараз підемо ще? Що ще ти покажеш нам?
Щас, ну, щас підемо ікру, ці добрива мінеральні подивимося.
Пішли, да. По добривам. Це туди чи туди?
Там соя ж тобі ж там десь відкладена.
А, ага, ще ж сою, да. Так, ідемо. Так, тут ось якась техніка. Це не твоя, Саня?
Ні, це не моя, це в мене хлопці тут.
Ага.
Якщо кому нема складати, вони торгують цими рукавами.
Ага.
То це.
А, ці, ахбах, да?
Да, арбах, да. Так, мінералка, сульфат амонія турецький, 21 азоту, 24 сірки, в принципі, хорошо розчиняється в ноль.
Ага.
Працює хорошо, я ж його собі ж сипав під це, да, на горчицю сипав.
Да, на горчицю сипали. По ціні, по ціні.
По ціні він 17 тисяч тонна бегом і 18 мішками, бо мішками зараз хлопці не встигають фасувати.
Нормально, да. Угу.
Мішки йдуть з вкладишем, і новою поштою це нереально, лучше приїжджайте в гості.
100%, да.
Це просто жесть, да.
Так, селітра.
Селітра Черкаси, у нас вона прямо із заводу йде з лінії, ну, офіційно закуплена, так що там проблем немає.
Угу.
Ну, Черкаська мені хорошо, Черкаси 19Б, 20 мішком.
По ціні. Угу.
Цей. Потім фасуємо, не вбий.
Ага, тут. Так.
Нас, бач, фасуємо ми на магазини НПК отакі мішки по 25 кг.
Ага.
Фасуємо по кілограму, я зараз, до речі, покажу фасовочний станок.
Угу.
То це вже продано у нас на клієнта йде.
Ага, це вже.
НПК беремо Госдорф, Черкаси, гранульована п'ятнашка. Уже провірена, хороша розчинність, в принципі, і головне є сірочка для роботи.
Угу. Ну да, сірка.
Да.
Сірка такий вагомий.
Ціна питання 26 бегом, 27 мішком. Ну, від тонни.
Угу.
Потім що у нас? Карбон черкаський, свіжачок. Тоже.
Карбамід почем?
Карбамід Черкаси 23 бегом, 24 мішком.
Ага, есть.
Получається.
Так, то там в тебе що там, сульфат амонію?
Так, суперфосфат ще заниканий. Ну, це більш на осінь. Там іде фосфора 19,5, сірки 30.
Угу. Ага.
Суперфосфат. Тоже хорош, макошовський, непоганий. Він іде, щас скажу, по 20 тисяч тонна.
Угу. Ну, вони йдуть по 600, да, бег, по-моєму, там?
500.
А по 500.
500 беремо, да.
Ну, нормально.
Ну, приїжджайте, ми газони і КАМАЗи грузили 4-метровими бортами. Коротше, ухитрялися, пеньочок підставили, затягли нормально.
Ну да, так.
Там.
Так що
Так, сульфат магнія. Є.
по добривам у Сані є все ось.
Та все є, ми закриємо. Було бажання сіяти, ми закриємо усіх.
Да, семиводний.
Це семиводний, це йде польський. Це в тому році ми не працювали. Ну, ценник у ньому в цьому році виріс, там поляки почали що-то дуріти, то вони трохи так це.
Угу. Угу. Ага.
800 гривень Мішок. Є?
А куди я його, підожди, а куди я його додавав? Куди я його додавав?
Ну, ти його додавав на підживку.
На підживку, да.
На підживку це йде карбаміда 4-5 кг, сульфата магнія 2-2,5.
Ну це я потім.
Більше не давайте. Рослина може брати тільки 2-2,5 кг. Більше не давайте.
Ага. Да.
І давайте туди фунгіциди, бори і вперед.
Да, ну це я заїду, візьму ще.
Інсектицид по бажанню.
То.
Да, ця тема класна.
Да.
Теж на заказ у нас на магазин нафасували.
Ага, там є. Так, по добривам, да, все, як бачите, от.
Да.
<laughs> Охранники ходять.
А, до речі, приїхала тут лимонна кислота. Тоже тема отлична, ми фасуємо по кілограму її 120 гривень кілограм на 10 гектарів для пониження pH.
Ага.
Я взяв тонну, щоб було.
Ну да.
Бо в тому году тони не хватило.
Нормально, да, нормально.
Да. Кукурудза це така дешевенька. Пошли покажу тобі кукурудзу.
Да, кукурузи, якби посівний матеріал теж є увесь.
Та є, соняшник вже.
Так, ось, зараз будемо.
Да. Я до вас в гості, тепер ви до мене.
<laughs>
Да.
Так, по добривам, в принципі, розказали по.
Ще кас є.
А, ще ж кас, да.
Ще кас є. Настоящий заводський.
Так, беги чи ці куби.
Кас машину взяли у куби. Так що взяли на поле, виїхали, мені куб привезли.
Привезли назад і все є.
Так, касу все. Провіряєте кас, як я розказував в відео, ну може хто не бачив. Оця бутилка повинна важити 2 кіла, не менше. Під пробочку залита.
Угу.
Поняв? Специфічний запах аміака, плюс ви туди пальчик макнули, потерли, він дуже не розтиратися.
Як олія. Да?
Ну, типа того, ну, трошки цей.
Угу.
Отакий заводський кас, дуже класна тема. Може, внесем на горчичку, якщо не продам.
<laughs> Все якби.
<laughs> Це ми в тому році зробили, заказали станок, на станок фасовочний поставили.
Угу.
І це ми на магазини зараз фасуємо, щоб людям черпачком в магазині не фасувати.
Ну так, по кілограмах, да?
По кілограмах, так. Да. То в нас зараз трошки запара. То ми, як кажуть, на поле нема коли виїхати.
Ну да.
Да.
Тут теж якби фасовано усе, все в сані тут є.
Да, фасовано це. Раундап, воно там ничка, поддон стоїть.
Ага.
Тут тотал поддон стоїть.
Так.
Сульфат амонія польський, ну чуть-чуть дороже. Це дітросана чуть-чуть осталось.
Угу.
Мілодар то на цей, на кукурузу піде.
На кукурузу. Мілагро.
Да, а ось у нас раундап. Тема клас.
Раундап саме якби саме чіткий.
Да. Ну, раундап в тому году я продав 4 поддона. Там в поддоні 640 літрів. В принципі, нарікань взагалі не було.
Ну да. Тотал.
Да. Тотал є.
Це звичайний тотал, не тоталка.
Да, це обичний той, що по 3 літри, да.
Звичайний.
Лється в такому плані. Ну, така.
Да, ну, в принципі, да. Все таке, якби є по цінам, в принципі, трішки вас зорієнтував.
Да, ціни плюс-мінус коливаються. Ну, прайси не висилаю, бо вони міняються вічно. Тут одна ціна, там інша ціна.
Да, щоб не було ніяких недорозумінь, то.
В такому плані. Да. Потім оце фасуємо, кому там на кілограм. Получається така красота.
Угу.
З етикеточкою. Все красиво.
Ну да.
Ну, як людині треба, допустим, на цей, на пів гектара, на 50 соток взяв. До речі, його ж можна там і на огірочки, на всі ці штуки треба.
Да, все класно.
Да.
Все класно. А що ми ще хотіли? Суданку, да?
Суданка.
Що ми? Пізніше возьмемо, да?
Да, суданка сіється у травні.
То тоді вона далі вже.
Пошли ще покажу.
Да.
Там же ж в мене ж все комбікорми, теж нема коли записати відео.
Ага, пішли. Так, і ще ось, Сані, бачите, які тут розширення.
Да, та я ще там один склад хочу забрати. Там ремонтувати на готову продукцію. Тут.
Так, це, ага, тут.
Я вже життя не хватає.
А я тут був, не був? Ні, не був, мабуть. А ні, був.
Та був.
Був.
Воно ж так не розберіха, цей. Я хочу окремо склад зробити на хімію, щоб був.
Ага.
Ну, бачите, голосіївська кукуруза. Саме оптимальний варіант.
Ну, це наша ж карателівська, да?
Да, Олексій Володимирович, да, ми з ним дуже так піддружуємо нормально.
Угу.
ФАО 320, 290, в принципі, цей. Там воно зверху мене заникався, трошки осталося агроритмовський, да, маніфік.
Ага, агроритма трохи сталося.
Там воно є ще соняшник заниканий.
Ага, теж соняшник.
Соняшник заниканий, да.
Ну, якби все.
Там Альдазор, Бомонт і це Альдазор стандарт. Стандарт в цьому році краще беруть. Він дешевший і його вага 9 кг.
Грансларовська лінія.
Я випросив у Ігоря, тоді нормально було.
Угу.
Цей поддон, це 290, це на клієнта вже проданий.
Ага.
І ще приїде 60 мішків ще на одного клієнта. Ну, Голосіївська це бомбезно.
Угу.
Ціна якість 1800 гривень. По цьому році це оптимально.
Ну да.
Да.
Согласен.
Так, що в нас ще приїхав? Тут Тавка ще приїхав. Так, ну, коротше, тут навести порядок треба, нема коли.
Да.
Не хватає времени на все. Сьогодні неділя, кажу, приїжджай сьогодні, бо завтра буде аврал.
Да, ну якби все є.
Отакі діла.
Що треба, бюджетна кукуруза, дорога кукуруза, соняшники.
Да, все є. Ну, дорога, просять, ну я не бачу смисла в дорогій кукурудзі. Ну, Віталій, ну, блін, по цій ціні, як осінь по чому було?
Да.
$70, так ну і на.
Ну да, ну зараз трішки піднялася, то.
Да, не буде виражатися сильно, да.
Ну, що ж.
Ну, трішки стільки, 197. Ну, блін, це не ціна.
Ну, що є, то є, будемо так казати, да.
Ну, да. Це не ціна.
Так що, в принципі,
Так що, да, друзі, кому потрібно, так що звертайтеся, вибачайте, що там мало відео записано. Ну, реально, блін, зараз запара.
да, все, номера телефонів усі.
Да, всі спали зимою, а тепер усі попросипались, бо треба щось робити на полі, блін.
Да, 100%.
Ну да.
Так що будемо далі вам показувати гірчицю, будемо експериментувати там з нею.
Да. Будемо горчицю онлайн показувати, може кому зайде, так будемо у вас. Це наш перший експеримент, я не сіяв. У мене партнер сіяв її, а я не сіяв. Партнер в цьому году буде суданку сіяти.
Ну да.
Може, я слідчий год суданку посіяв. <laughs> Як варіант.
Суданку?
Суданку, так. Да. Ну там проблема її убрати. Там же ж вона висока, за такими метлицями. Понимаєш, там комбайн тоді буде ригати, блін, ну.
Да, воно зелена ж маса, воно там.
Ну да.
Це зелена трава.
І вона ж тоді пізнувато, там листя багато.
Ну як, воно листя багато, воно на цьому.
Ну, типу очерета, похоже.
Да, одні колоски, тільки
Типа, це як сорго, як сорго.
Ну, тільки треба ж високо жатку піднімати, розумієте?
Як сорго виходить.
Ну, з торгою ще, по-моєму, вище.
Сорго нижче, мабуть.
Нижче?
Сорго, да, десь вона там, ну, десь метр, мабуть.
Я понял. Ну, не скажу.
Коротше, то далі піде, то далі буде все видно.
Да, не будемо забігати наперед.
Да, так що, колеги, номера телефонів, контакти всі є, кому що треба.
Да. Та без проблем. Ну, ми закриємо відсотки і до гектарів.
Нова пошта. Да, по безналу, кому треба по безналу, по безналу.
Саме більше, да, по безналу з ПДВ можемо зробити, ну, там трошки інші ціни будуть.
Да, тому якби звертайтеся, контакти всі є.
Да.
Кому відосик сподобався, ставте палець вверх, підписуйтесь, да, і пишіть ваші коментарі.
Да, ставте лайк, будь ласка. Да.
Так що всім пока.
Тільки дзвоніть, будь ласка, щоб була якась проблема реальна, а не просто поговорити.
<laughs> Да.
Бо просто зараз не вистачає часу.
Да. Часу просто не вистачає.
Да. Все, друзі, гарного дня, до побачення.
Да, всім пока.